Привіт всім! За вікном сильні морози, кілька днів в квартирі не було світла, не було опалення, були відчинені вікна в квартиру, і завдяки цьому орхідеї вижили. Мене не було вдома, ми з сім'єю вперше з початку війни повномасштабної з'їздили на кілька днів в Карпати. І саме там мене застала новина про те, що Київ знов в блекауті, батареї холодні, а за вікном мінус десять і вище. Я з завмиранням серця <laughs> поверталась додому, кілька днів хвилювань, переживань, і був, був мій подив, коли я вийшла на балкон, а тут було плюс сім градусів. Це дуже низька температура, це невисока температура, але цього достатньо, щоб орхідеї вижили. І вони таки вижили. Переважна більшість в гарному стані. Квітнуть, погляньте, показую вам. Дехто продовжує нарощувати бутони. Ну, взагалі диво дивне для мене. Це, це буде вперше квітнути жовтий чорноволосковий дендр. Вони ж теплолюбиві, як вони тут? Це в мене якийсь особливий вид орхідей, морозостійкі <laughs> орхідеї. Отже, отака в мене дивина. Більш того, в мене навіть тут розпускалися бутони катлей. Я їхала, було, не було жодної квіточки, були тільки бутончики. Отак нараспашку відчинене вікно в квартиру, але в квартирі батарея була холодна до вчорашнього, до вчорашньої ночі. І як тільки вчора вімкнули світло, я стрімголов мчалась і вмикала кондиціонери, обігрівачі, щоб хоч на кілька градусів підняти тут температуру. І в мене це загалом вдалося. Бутони на дендробіуму нобіле, два бутона Валентайн Кіс витягує, було три, третій якось він не справився. Беріода дещо відквітає, дещо ще бутониться. Вперше буде квітнути ще один кінгіанум варігатний. Я дуже чекаю на його квіточки. І тут випустив квітконоси ще один кінгіанум, але поки що вони невеличкі всі. Не знаю, чи він сформує бутончики, чи ні.
І в мене є а, одна така сумна знов новина в Golden Peacock. Я вдруге обломила квітконос, і там було дуже багато бутонів. Він такий був пишний. Я навіть не помітила, десь під час поливу він дуже крихкий. Ну і таке. Чекаємо наступного росту. В бутончиках Тріана видно на просвіт, що там є бутони. Я не знаю, чи вона їх витягне, якщо чесно, <laughs> тому що, тому що з цими морозами ми сьогодні з чоловіком обсудили і прийняли рішення про те, що я прийму місце, прийму місце в кімнаті, в вітальні великій, поставлю великого стола. Він спробує приладнати якимсь чином лампи, і ми перенесемо основну масу рослин у вітальню. Я залишу тут на підвіконні тільки те, що дуже холодолюбиве, для того, щоб зачинити балкон. Найближчий тиждень-два менше десяти не буде, а буде й суттєво вище десяти. І досить вже знущатись і над рослинами, та, якщо чесно, і над нами, тому що через це балкон відчинений, дуже низька температура в квартирі. Вона не піднімається достатньо високо і страждає дитина. І я все ж таки згодилася на цей варіант. Він пообіцяв мені, що зробить все можливе, щоб додати лампи якимсь чином, щоб забезпечити рослинам освітлення. Ну, зі стелажами таких проблем не буде. Стелажі вже відразу з лампами. Отак, поки мене не було, за моєю відсутністю, отак красивезно розквітнув дендробіум Нобіле один. Дуже-дуже він тут яскравий, багато квітів. Тут ще один бутониться, дуже красивий дендробіум з темною серединкою, але оскільки я його так поставила на проході, то я сама власно, власно збила десь десяток, напевно, бутонів у нього, тому квітування не буде таке пишне. А ось він уже почав розкриватися, ось він уже тут є його квіточки. Ой, вибачте, що ж я вам показую, погляньте, він такий красивий, він неймовірний. Неймовірна лялечка. Я, як дещо вони розкриються більше, то я зазніму їх вам і покажу. З сумного, за час моєї відсутності бульбофілум. Він теплолюбивий, я це знала. Я його поставила в поддон, він був прямо біля виходу, але цього було недостатньо.
Ось, бачите, при основі бульби, ну, загалом не впевнена, що, що він виживе. Може і виживе, а може і ні. Але є ось ця бульба, вона окрема, вона взагалі окремо стояча, з маленьким шматочком ризоми. Не знаю, чи вона щось дасть. Я дуже сподіваюся, що вона дасть. Я її окремо відсаджу, якщо вже буду бачити, що тут уже нічим не допомогти, окремо відсаджу і заберу в інше зовсім місце. Котлеї мої тут, ну, відпочивають. Вимушений відпочинок у них такий, зимня відпустка. Леді Гезі в мене тут стояла е, котлейка. Вона продовжує бутонитись, я її перенесла в кімнату. Не в кімнату, вибачайте, на кухню. Такої самої орієнтації вікно, і там також досить прохолодно, щоб вона, ну, не скинула бутони. Я дуже сподіваюся, що вона не скине бутони. Ой, маздевалічка одненька квітує, біла вже відквітла. Все вже бутончики скинула. У мене тут на радість, якщо вона витягне, не впевнена, але дуже хочу ігнея з бутоном. Розкривається ще одна котлейка красивезна, подарунок Людмилки. І ще одна котлейка, да, такі вона бутониться. Вони бутоняться, уявляєте, що вони роблять, ці рослини? Он ще два бутони красивезних таких, бачите. Більш того, тут ще й у мене фаленопсис гігантея. Оце він при температурі п'ять-сім градусів, тому що через дві години я вийшла на балкон, було п'ять градусів. І вони при таких температурах, ну це взагалі мега витривалі рослини. Усітанка красуня. Вона продовжує квітувати, відквітають тут мініатюрні мої котлеюшки вже, вже все, відпочив, на відпочинок. Малесенький дендробіум субуліферум. Тут все під червоною лампою, потрібно виймати, щоб вам було гарно видно, але в мене є одна абсолютно новусінька рослина, яка розквітла. Я вам її обов'язково покажу. Це пафіопеділум. А поки що онцидіум твінкель, мега ароматний красунчик. Прекрасна морквиночка, дуже крупні, дуже красиві, ароматні, красивезні чарівні квіти. Я їх дуже-дуже люблю. І отам все так само. Я вже туди не йду, бо тут у мене треба пройти випробування, щоб туди потрапити. То я вже куди дотягнеться рука, те вам зніму пафіопеділум ще один. І тут два пафіопеділума у мене з бутончиками, але це звичайні гібридні, ну вони не звичайні, бо дуже красиві крупні квіти в них в обох.
І що ж, достанемо красу мою. Я сама хоч на неї роздивлюсь, бо я її вчора, мені не було, не, не, не на часі було милуватися цією красою. Ось така. М-м, я тільки глянула, що вона розкрилася, і вона вся в весняночках, як мені хотілося. Ну, така краса, дуже красива. Це гібрид Меншаненсе. Ну, я одною рукою зараз хвилечку. От такий гібрид. На Nights Niveum. Дуже красивий. Вообще клас. Я зараз ретельно дивлюся, кого залишати в колекції, бо рослин дуже багато, і якщо мені, мене квіточка чи рослина не торкається, то я з нею вирішила прощатись. Отакий різдвяник. Один, у мене там ще й рожевий, і в мене є й жовтий, ось ще один квітує. Це, напевно, буде рожевий. А десь там у мене ще жовтий, от якщо він, мені здається, що він також в бутонах. Всі вони в мене в бутонах. Бомба, пушка, бомба, ракета. Оце як би тепер оце щастя перенести таким чином, щоб, щоб вони продовжували квітнути, рости. Якщо чесно, голова за це дуже болить. Але буду дуже старатись. Дуже старатись буду зробити максимум з того, що, що я можу для них зробити. Ну, звісно ж, не втрачаючи здорового глузду. Ну, а на цьому все. Отакий у мене коротенький огляд сьогодні. Дякую всім за увагу. За вікном мороз, сніг, зима, зима. І змінити ми це не можемо, але є гарна новина. Невдовзі настане весна. Тож дякую всім за увагу, гарного настрою, міцного здоров'я вам, вашим рослинкам. Пока-пока!